Війна хатину зруйнувала, садок вишневий почорнів, матусенька в нім проживала серед троянд і яворів. Синочка з фронту виглядала біля чужих уже воріт, а за обійстям наглядали старий собака й сірий кіт. Вціліла піч, лише й комин, напівзруйнований хлівець, колише вітер гіркий спомин. Невже оце все нанівець? Та повернулася матуся до згарища, в село назад. До неї котик пригорнувся, в собаки сльози, немов град. Тож оселилась бідна ненька в напівзруйнованім хлівці, а в печі пекла смачненькі, духмяні пиріжки, хлібці. Дай Бог вернутися, синочку, поки зима ще не прийшла. Вона в своїм малім куточку чекає людськості й тепла. Прийде пора, матусю мила, син з перемогою прийде, і будеш ти іще щаслива, весняна зіронька зійде.